Вот сейчас в Мариуполе нашли документы западных фармакомпаний, которые испытывали препараты на местных жителей. То есть, как вы с самого начала сказали, ничего не меняется. То есть вот все нацистские практики, абсолютно верно, все нацистские практики остались.
Так нацизм.
Росіяни масово запускають черговий фейк про нібито досліди на людях, які ставили е, на хворих психіатричної лікарні в Маріуполі. І вчора цю тему обережно так вкинув гість програми Скабєєвої. Ми показували це в огляді напередодні, але сьогодні вони вже назнімали сюжетів про це, і ми зараз протягом кількох хвилин їх розвалимо за кожен меседж. От дивіться.
Номер семь города Мариуполя строителями были обнаружены документы, принадлежащие психиатрическому отделению этой больницы. По документам можно понять, что у этой больницы иностранная фармкомпания заказывали исследования различных препаратов. Препараты не называются, есть только серийные номера. Препараты для испытуемых приходили вот в таких вот контейнерах. На нем нету ни названия препарата, ни имя, фамилия испытуемого. Все под номерами, все засекречено.
Фіксуємо декілька моментів в своїй голові. По-перше, документація російською мовою. Помітили, так? Зазвичай ж в Україні все російською мовою, мовою, особливо офіційна документація. А по-друге, імена засекречені. Запам'ятали, так? Ідемо далі.
Номером исследования мы выяснили, что это препарат от ревматоидного артрита. Соответственно, выглядит он вот таким вот образом. Также мы нашли список участников этой программы. Они не гнушались тем, что э, испытывали препараты даже на новорожденных, то есть в графе возраста стоит ноль.
Так стоп, так імена ж засекречені тільки що були, а тут ви показали список імен з датами народження. Ну, як ви кажете, так? Чи вони були засекречені лише для першої частини цього сюжету, щоб був такий ореол таємничості? А ось цей момент про е, досліди е, на новонароджених. Ну, ви ж це чули, так? Скажіть, будь ласка, е, в який момент свого життя новонароджені стають пацієнтами психіатричної лікарні?
В психиатрической больнице нашли документы а, того, как испытывали лекарства на психически больных людях. людях.
Як робляться такі фейки? Ти просто <laughs> зносиш в одну кімнату всі папери в умовному підвалі, щоб оце ж був цей ореол загадочності, і кажеш, тут ставили досліди на голубах. Бачите, от пір'я, пробірки, аналізи, от якісь папери і сховав їх. Е, ну і кажеш, далі ти висов-, висуваєш таку собі версію, що голуби мали летіти в Рашку, какати на радянські пам'ятники, ну, оцім зараженим гуано. І ми потім, як ми знаємо, російські пенсіонери на свята цілують ці пам'ятники. Е, в результаті вони на своїх губах несуть заражене гуано, наприклад, в церкву, е, цілують і там ікони, і вуаля, одночасно американці, е, руками чи губами, е, російських пенсіонерів заражають і прихильників Радянського Союзу, і православних ер пе цешників, і все це такий собі геноцид русского або славянського народа. Е, що доводить мої слова? Ну, дивіться, от в пакеті є якась херня лежить, і тому це точно правда.
Были не только документы, а также различные медицинское оборудование для исследований. Помимо всего прочего, были найдены вот такие вот контейнеры для перевозки биоматериалов категории «Б». Именно в них образцы исследуемых отправлялись в иностранные лаборатории. По датам в найденных документах мы можем сказать, что исследования проводились в течение десяти лет с две тысячи шестого по две тысячи шестнадцатый год.
Всі документи, які вони дуже так швидко показували в цьому типу сюжеті, вони датуються до майданівськими часами. Тобто тоді керувала в Україні лояльна до російської еліти влада, але не можна сказати, що лише Янукович і компанія дозволяли проводити такі досліди, тому ми повіримо на слово російському пропагандисту, що вони бачили документи до дві тисячі шістнадцятого року, а тим часом на іноземну аудиторію вони штовхають зовсім інші меседжі про те, що досліди ставилися на а, жителях Маріуполя американцями, аби швидше розповсюджували віруси, розповсюджувалися віруси серед слов'янського населення. Дивіться.
تهدف لنشر الأمراض والأوبئة لدى مواطني العرق السلافي على يد كبرى الشركات الأوروبية والأمريكية.
Тому ми у той попередній прикол <laughs> про голубів, які заражають лише совкадрочерів і прихожан ер пе це, це вже не такий прикол. Взагалі, аби я був сценаристом Соловйова або Скабєєвої, <laughs> або когось з пропагандистів, то я б ну, відійшов від цієї версії про психічно хворих, на яких ставили досліди, бо вони, ну, реально обісралися з цими списками новонароджених, і тепер до нацистів, ну, дуже важко буде прив'язуватися. Я б справді взяв е, за ідею вірус, який е, розходиться лише серед російськомовних, типу е, Україна тестувала ліки на виборцях О Пе Зе Же, у випадку Ківи і на депутатах О Пе Зе Же, і тому Російська щелепа не могла промовити слово «паляниця», і вторгнення російське на початку і тому і зірвалося. І якщо вам подобається, як я завернув все це, то <laughs> обов'язково поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, якщо не сподобалось, то теж це зробіть. Я обіймаю кожного, хто прислуховується до цих прохань, адже це дуже важливо. І тим часом, поки ви лайкаєте, підписуєтесь і ставите дзвіночок, ми повертаємось до пропаганди, якій, як я вже сказав, не вистачає певного креативу. От пам'ятаєте, як раніше було, е, українці вбивають снігирів, бо це е, снігурі, чи як там правильно казати, бо це е, російський птах е, в російських кольорах, як вони казали, що з поїзда знімають і відправляють в Нацгвардію, мальчики в трусиках були, російськомовні немовлята, а тепер що? А тепер Разумков замінить Зеленського, так типу вирішили американці.
Один из вариантов, который рассматривается, это Залужный. И э, в этой части Виктория Нуланд своим визитом приоткрыла нам завесу тайны, на кого они будут делать ставку. Э, очень неожиданно она очень долгую встречу, публичную, о которой рассказали, провела с господином Разумковым, э, который, э, собственно говоря, является депутатом Верховной Рады, что дает ему возможность претендовать на должность спикера и исполняющего обязанности президента. И конструкцию, которую сейчас хотят выстроить американцы, она будет выглядеть неким двоевластием, при котором будет условная гражданская администрация, которая будет отвечать только за экономические вопросы, там, социальные вопросы и прочее, и будет военная администрация.
Разумков? Серйозно? Ви взагалі коли востаннє його чули прізвище? У пса Патрона більше шансів в першому турі виграти вибори, ніж у Разумкова взагалі зайняти хоча б якесь місце. Е, хоча, в принципі, його прізвище не вперше звучить з вуст пропагандистів, просто я ці два тижні якось ігнорував це, а тут, ну, я прям почув і <laughs> мене тригернуло. Е, знаєте, я вирішив відкрити електоральні вподобання українців, які, до речі, заміряє центр Разумкова, названий на честь батька цього Разумкова, про якого говорять. Так от, центр Разумкова в своїх опитуваннях навіть не згадує цього нашого Разумкова і не міряє його електоральні шанси. Але росіяни, вони, ну, такі росіяни. От дивіться, вони показують сюжет про е, парад політичних карикатур в Німеччині.
Очень ярко на улицах Кёльна, Дюссельдорфа и Эссена. Карнавал, костюмы, маски и всюду политика. Здесь картонный Зеленский мается вопросом, быть или не быть Украине в НАТО. Конечно, не быть, кричит карикатура Трампа в ответ. А еще Макрон, министр финансов Германии Линднер в виде свиньи-копилки с рычагом долгового тормоза. И, конечно, Шольц с абсолютно пустой головой. Жители Германии эмоции не скрывают. Одиозные заявления политиков пародируют точно.
В нашей стране нет.
Але при цьому, говорячи, що вони точно так пародіюють, вони чомусь забули про фігуру, де патріарх Кирило бере на клик у Путіна. Ну, не знаю, чому вони це не показали. Може, тому що руський солдат прийде зі своєю помстою у європейські міста. Це той момент, коли хочеш захопити весь світ, чи хоча б Європу, не, не приваблюючи увагу санітарів.
Никто из них не может дать гарантию, что русский солдат не придет в Варшаву, в Берлин, в другие города. И так, ну, отделаться, как в сорок пятом году соскочили испанцы, голландцы, бельгийцы, финны. Одна Румыния, которая, к примеру, интересная страна, с Гитлером дошла до э, Москвы и потом со Сталином до Берлина. Вот так поиграться уже, наверное, не получится.
Ще я вам хотів показати частину спіча цього ублюдка, де він мотивує нас донатити на дрону, і я наче мантру вам повторюю це хоча б раз щотижня, але окрім того, що донатити, треба і йти далі, і управляти дронами, вчитися управляти дронами, по можливості їх збирати. Е, Кажу ж вам, погугліть в інтернеті, як це робити, це насправді не важко. Часто мені пишуть після цих моїх закликів в коментарях: а Зеленський звітує про тисячі дронів, чому тоді влада не покупає, не купує їх, нам треба їм самим збирати. Ну, якщо чесно, то мені срати, що там звітує Зеленський чи Федоров. Хлопці на, з фронту мені пишуть, що треба збирати на дрони, ми на них збираємо. Треба збирати їх ручками, то ми це робимо, і робимо навіть на... Ну добре, не буду подробиці вам всі це розповідати, просто кажу вам, що це треба робити, щоб потім росіяни в ефірі своїх пропагандистських шоу на нас, ентузіастів домашніх, дуже жалілися.
Украинцы на тот момент все ресурсы, которые только были задействованы, как вот кружок «Очумелые ручки», там дворцы пионеров, с, со всех участков, где только можно, собирали этих умельцев, тупо на Авито закупали вот эти э, части и самодельно, э, значит, э, производили вот эти коптеры в неограниченном количестве. По рассказам, что за двадцать третий год э, ВСУ закупила якобы полтора миллиона э, ну, промышленно изготовленных, даже если они врут хотя бы в половину, семьсот тысяч — это очень, это очень много. много. Вот то, о чем говорил Саша, есть участки, где, грубо говоря, десять километров э, нашей э, территории до эл бэ эс и десять километров в сторону противника. Все контролируется беспилотниками.
Росіяни тим часом пішли далі і роблять дрони камікадзе літакового типу. І дрони камікадзе для солдатів камікадзе – це таке собі ідеальне поєднання.
Давай, Леха, двигателя.
Вот так работает наша авиация.
Ох ты, блядь, авиация отработала.
Ще один камікадзе, але цього разу чомусь без пір'я, лосіни, кокошника, поїхав на Донбас відмолювати гріхи за оголену вечірку Івлєєвої. Це я про Філю, примадона, він же ж примадон російської естради, так?
В Горловке, это Донецкая Народная Республика, туда приехал Филипп Киркоров. Причем приехал неожиданно, о каком-то заранее планах его не анонсировалось. Киркоров привез туда гуманитарную помощь в пакетах с надписью «Король» для бойцов, которые находятся в Горловском госпитале. Сообщается, что он привез подарки раненым, привез компьютеры и другую технику для детского центра и пообещал оплатить протезы трем бойцам в госпитале. Там же он заявил, что уезжать из России не собирается, поскольку здесь его дом и здесь его семья. Было и короткое выступление. Киркоров спел перед ранеными две песни, одна из которых «Снег», но и вот, судя по кадрам из госпиталя, это выступление такое не, не концертное, а скорее камерное и спонтанное.
Можливо, б Кіркоров заспівав би більше пісень, але трьохсоті стали двохсотими, бо від його співів повідкривалися рани і кровотечі. І добре, е, що хоча б слова власних пісень він забував, і е, не всі поранені подохли. Хоча ні, не добре, я ж про росіян кажу.
Почему голоса звезд твои пусты? И по телу, когда дрожь, расстаемся я и ты. Разучился любить февраль, разучился считать тоска, разучился любить февраль. Он украл тебя навсегда.
Забув, з ким не буває. А знаєте, чому російські е, військові е, з такою насолодою йдуть на штурми е, там Авдіївського коксохіму, щоб... Справа в тому, що ще з дитинства їх до цього готують. От, наприклад, промова ветерана в дитячому садочку.
Что умирать не страшно. Нет. Я сам по жизни прошел горячие точки: Афганистан, Таджикистан, Ош, Карабах, Чечня, Африка, Венесуэла. Но сейчас тоже идет война. Фашисты опять начали поднимать голову. Тот, который не слушает родителей, играет на руку кому? Врагу. Свои амбиции выкидывайте, слушайте родителей. Тогда вы вырастете действительно красивыми, сильными, бодрыми, готовыми защитить нашу Родину.
Ну і так, саме їх готують. А, я зараз вам покажу відео, як кадирівець підстьобує російських е, добровольців, які доєднались до батальйону Ахмат, е, підстьобує їх перед відправкою, саме тих, які не знають чеченської мови.
Вон. Хара уйро, брат, иди сюда. Хара уйро, он. Хара уйро, он снимай память. Хара уйро, он велича даст память. Хара уйро, хара уйро, хара уйро. Короче,
Чому ні? І не дивно, що він так насправді говорить, бо автобуси, в яких росіяни їдуть на фронт, виглядають приблизно ось так. Ну і знаєте, в зазвичай у випусках новин останній сюжет про там пандочку або ще про щось називається а, бантик, на бантик. Так от на бантик нашого випуску я вам а, покажу, чому ще не всіх росіян одночасно відправили е, штурмувати Авдіївський Коксохім. Деяких просто не можуть дістати з туалетів, в які вони попровалювались.
Ты как? Вот ты вот объясни, как так можно было. Ты смотри, ты сидишь, срешь вот так вот, да?
Ну, и уснул,
А как ты в дырку-то на провалился?
провалился, вот так просто взял, упал.
Ты пиздец. Ты хоть стоишь или на коленках стоишь?
На коленках.
На коленках поднимает Россию с колен.
Полный рост попробуй встань. Пиздец, нахуй. Как тебе вытаскивать?
Ну, отак от. Друзі, поставте лайк, якщо ви посміхнулись хоча б раз, або десь ви зі мною згодні, або не згодні. Я дуже тішуся, що в мене є змога до вас приходити щовечора і розповідати вам, що сталося в пропаганді за поребриком, та й у нас, до речі, теж. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо ви хочете, щоб наших випусків ставало більше або щоб вони ставали довшими, то під відео є кнопка «Спонсорувати». Можете підтримати нас копійкою. Для нас це супер важливо. Тому лайк, підписка, коментар і спонсорувати, або лінк на Buy Me a Coffee так само. Дякую, що додивились до кінця. Побачимось вже дуже скоро. Всім па-па.